Вітаю вас, дорогі глядачі! Знову раді вас зустріти. Але сюрприз! Сьогодні я буду читати Біблію з моїм синочком. Звичайно, я не такий талановитий, як моя дружина, тому пробачте, якщо мій український, мою українську, так? <laughs> От, і поїхали! Сьогодні у нас дуже цікава історія. Вона називається як?
Дарунок.
Дарунок. До речі, нашого другого сина також звати Дарунок, бо для нас він став дійсно дарунком, який Господь нам подарував, бо нам забороняли народжувати його, казали вбийте його, але ми на це не згодилися і, довіряючи Господу, народили його, і він у нас чудовий син і радує нас все життя, і вірю, що буде багато-багато-багато-багато років радувати. Да? Як і оцей маленький синочок, який іноді буває вредний, але ми його любимо і віримо в нього, що він також буде нас багато-багато радувати. Да? Ну що, поїхали? Перш ніж виконати таємний план спасіння, Бог знав, що Авраам має довіритися йому повністю. Настав час з'ясувати, чи витримає Авраам випробування своєї віри. Тож Бог попросив Авраама про один дарунок. Авраам любив робити Богові дарунки, дарував йому звірів, називав їх жертвами і таким чином виражав йому свою любов. Однак цього разу Бог не захотів ягнятка чи козеня, прагнув більшого, набагато більшого. Бог забажав, щоб Авраам подарував йому свого сина, свого єдиного сина, якого любив над усе, Ісаака. Ви пам'ятаєте, хто такий Ісаак, так? Його звати син сміху, так? Тому це було справді чим для Авраама? Оце таке побажання Бога, як ти думаєш? Як він відреагував на це побажання Бога, як ти думаєш?
Довіряв йому.
Довіряв йому? О, я думаю, що він дуже-дуже злякався. І в нього був такий досить немаленький шок, <laughs> як мінімум, да?
Ні, ну да, він. Ні, ну він злякався, да, но він не він пішов.
Угу. Ну, зараз ми побачимо, да, що буде далі. Що мав робити Авраам? Покласти хлопчика на жертовник і убити, мов жертву? Як міг Бог наказати Аврааму вчинити таке жахіття? Авраам не розумів, але знав, що Бог – небесний батько, який любить його. Тому Авраам послухався Бога. Рано вранці разом з Ісааком рушив у дорогу. Починали вони сходити на гору крутою кам'янистою стежинкою. На своїй спині Ісаак ніс в'язанку хмизу, щоб розпалити багаття, а його батько ніс ножа і вугілля.
Ось що, бачите, він несе. Ісаак і Авраам несуть ті речі, які необхідні для того, щоб приносити цю жертву. Татусю, зауважив Ісаак, ми взяли з собою все, але забули взяти ягнятко для жертви. Бог знайде собі ягнятко, синку, сказав Авраам. Вони збудували жертовник і поклали на нього хмиз. Авраам попросив сина, щоб той ліг зверху на гілля. Ісаак не розумів, навіщо це робити, але послухався, бо знав, що батько його любив. Ісаак довіряв татусеві. Виліз на жертвенник, і Авраам прив'язав його до хмизу. Ісаак не опирався, не намагався утекти, лише мовчки лежав. Усе було готове для жертвоприношення. Скажи, сину, а ти, коли батько або мама тобі каже щось, що тобі не зрозуміло, чому ти це повинен робити, як реагуєш на це? Ну, щось тату каже, тату, наприклад, синку, принеси мені те чи інше, або зроби те чи інше, і ти не розумієш, навіщо це робити, для чого воно треба. Як ти реагуєш на це?
Ну, не розумію, для чого. Ну, іноді я бурлю собі під носа,
Бурлю. Гарне слово українське. Запам'ятайте, пошукайте в словнику. Я його не знаю, але він знає, напевно.
бурчу під носа,
А, о, це знаю, так.
що не хочу робити, але іноді я беру і роблю те, що тато мені сказав, тому що знаю, що він мені говорить і що він мені каже, щоб я робив.
Да. Угу. А як ти вважаєш, як татко відчуває, як він себе почуває, коли ти, наприклад, не хочеш робити те, що сказав тато?
Як я відреагуваю, ну, як
Як тато себе почуває, коли тато тобі каже щось робити, а ти починаєш там спорити і казати, навіщо це, ой, да я не хочу, а може не треба, а давай щось інше мені скажи, я цього не хочу робити. Як ти думаєш, як татко себе почуває?
соромно.
Соромно?
Ну і дуже неприємно йому.
Неприємно. Звичайно ж, неприємно. Звичайно ж, тато радіє, коли син довіряє йому, коли син слухає і просто навіть не розуміючи, бере і робить. І це дуже-дуже важливо, дітки.
Це буде для вас, в першу чергу, велике благословіння і велика, велика подяка від Бога, якщо ви будете отак от слухатися своїх батьків, навіть якщо ви не розумієте, чому от ці батьки такі странні речі вам кажуть робити. Як Авраам теж радів, що у нього син такий покірливий і так довіряє своєму батьку, бо він знає, що він його любить. Це дуже важливо. Знаєте, ваші батьки ніколи не хочуть вам зробити зло, ніколи не хочуть вам зробити щось погане. Вони хочуть, щоб ви дійсно були благословенні, щоб ваше життя було прекрасне. Тому довіряйте своїм батькам і слухайтеся, навіть якщо ви не розумієте, навіщо зробити треба те, що треба зробити. Ну що, поїхали далі?
Авраам.
Де ми зупинилися?
Авраам дістав ножа.
А, точно, дякую, сину. Авраам дістав ножа. Сльози покотилися з його очей. Болем наповнилося серце, рука затремтіла. Він підняв ножа високо вгору і...
Стоп!
сказав Бог: не чіпай хлопця, він має жити. Я бачу, що ти любиш мене по-справжньому, бо був готовий віддати мені навіть єдиного сина. Оп, тримай, сину.
А ти би зробив те, що як Авраам зробив?
Ой, дуже складне питання, сину. Ти мене просто в кут заганяєш. Я не уявляю, як взяти оце, як тебе, прив'язати, покласти на дрова і принести в жертву. Для мене це просто в голову не укладається. Це просто для мене щось нереальне. Тому те, що зробив Авраам, наскільки він довіряв Богу, наскільки він знав, що Бог його любить, і що все, що він не каже, не може бути на зло, що пішов навіть на такі речі. Але я думаю, що якщо я знаю на 100%, що Бог мені каже, навіть є такі речі, які я не розумію, як було, коли Бог казав нам всиновлювати діток, або Бог казав нам переїжджати в Іспанію. Ми не розуміли, як ці речі можуть вкластися в наше життя, але ми, довіряючи йому, йшли і бачили великі благословіння через цю довіру. Тому те, що зробив Авраам, Не розуміючи, чому Бог так робить, не розуміючи, чому такі, здавалося б, жахливі речі він повинен зробити, він, довіряючи тому, що Бог його любить, що Бог все робить на краще, він йшов, робив і отримував благословіння. Тому читаємо, що ж за благословіння отримав Авраам в результаті, да? Серце Авраама зраділо. Він негайно розв'язав Ісаака і міцно обійняв його. На очах старенького Авраама бриніли сльози радості. Довго вони так стояли на горі, батько й син. Раптом Авраам помітив ягнятко, що заплуталося в кущах ожини. Це й була жертва, яку Бог заздалегідь передбачив для Авраама. Ягнятко мало вмерти для того, щоб не помер Ісаак. Тоді Авраам замість рідного сина приніс у жертву те ягня. Того вечора Авраам з Ісааком сиділи на вершині гори і спостерігали, як жаринки догоріли після вогню, і легенький димок підіймався до прохолодного нічного неба, а зорі виблискували у темно-синій височині. Тоді Бог допоміг Аврааму зрозуміти дещо важливе. Бог прагнув, щоб люди не вмирали, а жили вічно. Він хотів рятувати людей, а не карати. Але люди мали довіряти Богу. Як важливо сьогодні, дорогі, довіряти Богу, незважаючи ні на що. Нехай Господь вас благословить і надихає на цю довіру, яка буде дійсно наповнювати ваше серце, яка буде дійсно тою опорою в вашому житті, незважаючи на ці бурі цього світу. Через багато років у твоїх нащадків народиться дитя, пообіцяв Бог, і воно принесе у цей світ велику радість. Бог готував для всього світу дивовижний подарунок, яким хотів сказати людям: «Я люблю вас». Через багато років на гору підійметься Син Божий, несучи на спині замість хмизу дерев'яний хрест. Як Ісаак, він довірятиме своєму отцеві й виконає його накази, не буде чинити опору чи втікати. Його називатимуть Агнцем Божим. Отака дивовижна і водночас трагічна, і водночас благословенна і наповнена надією, радістю, миром і любов'ю історія, дорогенькі. Що ти для себе найважливіше взяв з цієї історії, Давидику?
Що Довіряти Богу, тату і робити те, що він каже, не зрозуміючи, що він каже.
Навіть не розуміючи, чому, так?
Да. Чому так він сказав? Просто йти і робити, тому що якщо ти зробиш, то ти собі не вугілля на голову собереш, а благословіння. І тато буде радий, мама, Бог буде радий, і всі, хто рядом з тобою, будуть раді. І зараз я помолюся, тому що я хочу помолитися і теж, да,
Бо це є в твоєму серці, да, синочок? Дуже добре. Я такий радий. Думав, що я буду молитися, а тут у сина в серці з'явилося бажання молитися. Це для тата велика радість.
і тому що я люблю тата, він мій самий дуже добрий тато.
Ну, є сонечко.
І да, я іноді туплю, говорю такі речі, які
Не треба.
не треба, ті, що роблять больно мамі, тату. І не помиляйте моїх, не повторюйте мої помилки, які я вам зараз говорю, щоб ви ніколи не відпускали своїх татусів і татуся, мами, і щоб ви їх любили, як ви зараз їх любите.
Повторюйте, не помилки, да?
Ну і будемо зараз молитися і дякувати за це слово. Ісус, дякую за це слово, яке ми могли прочитати, яке ми могли, які можуть діти, які сім'ї, які нас слухають, слухати цю історію. І що дякую за тата, який мене любить, і що мене зі мною сидить і зі мною читає. Мені так добре. І дякую за сім'ю мою. І благослови цих дітей, і тату, маму, які слухають нас, і благослови на Україні дітей, і всіх на землі. І дякую ще раз за це слово. І благословляємо вас. Пусть у вас буде все добре. І ми вас любимо. Давайте, пока.
Ока.
Амінь.
Так, плавно синочок з молитви перейшов на привітання.
Да, я забув.
Що ж, благословляємо вас, дорогенькі, будьте благословенні. Нехай мир Божий, любов буде з вами.